121 навчальний заклад у Кривому Розі постраждав від ворожих обстрілів. Це не випадковість. Ворог цілить у саме майбутнє. Та попри біль, місто відновлюється. Вже 95 закладів повернулися до життя. Більшість коштом громади, частину завдяки міжнародним партнерам. Гімназія №17 – одна з найстарших шкіл району. Зазнала трьох ракетних ударів у 2023 році. Дах, вікна, стеля – все було зруйновано. На зараз же відновили 106 вікон, 26 дверей, зробили нову покрівлю, тепер тут знову світло і тепло. А допомога надійшла не лише з міського бюджету, а й від норвезької влади у справах біженців.
Встановлені всі вікна, зроблені всі відкоси, були встановлені нові двері, були відновити стелю другого поверху, стелю першого поверху, стелю деяких кабінетів. Тобто нас не залишили в біді, і зараз у нас вже і вікна, і дах, і двері, все є. Ми жодного дня не припиняли навчання. Ми навчаємося весь час. У нас дуже гарне сховище, яке теж, до речі, відремонтовано за рахунок коштів міського бюджету.
Сьогодні освіта – це не лише про знання, це про безпеку. У Кривому Розі вже 213 шкіл мають укриття, 149 пунктів незламності. Лише за цей рік облаштовано 55 сховищ. У гімназії №17 є укриття на 120 осіб із повним ремонтом. Тут готуються до будь-яких загроз.
Коли діти у всьому світі можуть нормально навчатися, то українські діти вимушені навчатися повітряні тривоги, ворожі атаки, і ракети, і дрони, в укриттях, іноді на дистанціонці, на змішаній формі. З початку війни в Кривому Розі 121 заклад освіти був атакований. 121. Ну, це майже половина всіх закладів освіти, що є в Кривому Розі, по декілька разів деякі заклади. На зараз ми вже відновили 95 з них. Інші – це останні прильоти цього року.
Попри війну, школи Кривого Рогу знову відкривають двері для дітей. Кожен відремонтований клас, кожне укриття – це про турботу і стійкість. Місто та міжнародні партнери щодня працюють, аби освіта залишалася доступною і безпечною. Бо навіть у найтемніші часи світло знань має горіти. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.